Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Відлюдник, дивіться, порада наступна для людини, яка дивиться це відео. Вам потрібно звернути увагу на свій внутрішній стан. Щось є таке, що вам потрібно допрацювати. Ем, хочеться мені сказати, вивільнити наружу. І дуже є така велика потреба зазирнути в себе, зазирнути вглиб себе. Щось ще є, що дуже глибоко сидить. І це ключ до розв'язання подій, подійного ряду, тобто наслідків, да? Чому все так відбувається у вашому житті. Будь ласка, зверніть на це увагу. Є щось дуже-дуже глибоко. Скоріш за все, ви навіть знаєте про це, але ви не хочете з цим, знаєте, стикатися. Але це і є ваш ключ. Ось так. Ось така коротенька інформація для когось, я думаю, вона дуже потрібна. Приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.